Кращі джури краю. На базі ліцею «Захисник» протягом 3 днів змагалися юнаки та дівчата віком від 13 до 16 років. Стріляли з автоматів, демонстрували знання першої медичної допомоги та співали козацьких пісень. Поглянули на зміну і уже бувалі вояки сучасності.
Військово-патріотичні змагання для вихованців шкіл протягом 12 років існування стали не просто грою. Головний здобуток – усвідомлення себе як громадянина держави й особистості. А ще можливість отримати нові знання й уміння, поліпшити здоров'я, знайти друзів. Учасники одностайні – від джури отримали неймовірне задоволення та купу емоцій.
Ми пишемо листи солдатам, відсилаємо ось такі фенічки, ми самі плетемо солдатам в АТО. Козаки показували майстер-класи, самі автомат, да, ми стріляли з автоматів. Ну, дитина, зараз, як сказати, 20 років хлопцеві, і він ні разу не брав автомат. Мені 15 років, я вже стріляла з автомата, я його розбирала, і це для мене клас.
Кожен рій змагався, прагнучи перемоги. Хтось виявив стрілецькі здібності, комусь до душі припали інтелектуальні конкурси.
Больше мне понравился конкурс «Ведун и медицина». И я больше люблю не то что бегать, я больше люблю учить и показывать свои знания.
Команда «Козацький спецназ» розповідає, у соціальних мережах вже знайшли велику кількість друзів, які змагалися на базі інших областей, і обов'язково мріють спробувати свої сили наступного року.
У цих змаганнях нових друзів знайшли з інших районів, з інших міст. І це дуже важливо.
Дуже добре, що у нас відродилися традиції, які були радянського минулого, наприклад, як «Зарниця», то у нас такі військово-патріотичні ігри для молоді влаштовують, для шкільної молоді безпосередньо. Це дуже добре, це їх впроваджує до військового життя, до захисту своєї батьківщини і, звичайно, що зміцнює їх здоров'я.
Абсолютна першість у рою «Козацький спецназ» із Новомиколаївського району. Друге місце посів рій «Січові стрільці» з Мелітопольщини. Їм і представляти область у всеукраїнському турі, що відбудеться у серпні на базі трьох областей – Сумської, Полтавської та Чернігівської.